Як стати привабливим, харизматичним, магнітом для людей? Отаке питання задав мені нещодавно один мій підписник під коментарями. До речі, ваші питання отакі, вони спонукають мене на те, щоб я записувала для вас отакі актуальні відео. І чим більше ви коментуєте, тим більше ви надихаєте мене на нові теми. Тож будьте активними на моєму каналі. Сьогодні розкажу вам про цю тему, але, як завжди, скажу вам, що дуже радію, коли ви підписуєтесь, ставите вподобайки моїм відео і поширюєте в соцмережах. Будь-яка ваша активність дуже цінна для просування мого YouTube каналу на, ну, на просторах інтернету. Мене звуть Юлія Латуненко, ви вже всі знаєте. Хто не знає, то я психолог з майже дев'ятнадцятирічним досвідом роботи. Я консультую пари, індивідуальні консультації надаю, а також допомагаю людям, в кого є психосоматичні захворювання. Отже, рухаємося по темі. Сьогодні я назву три кроки, як стати отаким привабливим, харизматичним. Але перший крок, він буде стосуватися вашої свідомості. Тобто перше, що ви робите, коли у вас виникло так, таке питання, ви задаєте собі інше питання. А навіщо мені це? А яку саме потребу я хочу задовольнити, коли я хочу стати привабливим, магнітом, щоб всі до мене тягнулися? І якщо ваша відповідь буде така, що ви бажаєте свою ідентифікацію, свою ідентичність ем, побудувати за рахунок того, щоб віддзеркалюватися в очах інших людей, справляти на них враження, то ем, краще вам е, треба працювати із своїми дитячими травмами, звернутися до психолога і оцю е, ідентичність свою пробудувати, тому що люди із слабкою ідентичністю, вони весь час думають про себе, нібито дивлячись на себе і очами інших людей. Тобто немає відчуття стабільності якихось рис характеру, тобто людина така не знає взагалі, яка вона, вона не сприймає свої, наприклад, гарні риси за стабільні. Тобто в неї сьогодні отака самооцінка, да, низька, а завтра в неї занадто висока самооцінка. І отакі коливання, вони призводять до того, що людина відчувається у світі розгубленою. Тому якщо це так, якщо ви хочете заповнити себе враженнями інших людей про вас, то це дуже хибний шлях і він не призведе, в принципі, ні до чого. От, тому ідіть і пробудовуйте себе, свою самооцінку покращуйте, робіть її адекватною, ну, от, де золота серединка знаходиться. Другий крок, який треба зробити, якщо у вас виникло, виникло отаке питання, як зробити себе привабливим і харизматичним. Якщо ви бажаєте цього, чи ви насправді здатні до того, щоб ви впораєтесь з тими наслідками, які у вас будуть, як ви ставите, станете привабливим для людей. Чи впораєтесь ви з тим, що всі люди, як ви зараз бажаєте, будуть хотіти спілкуватися із вами? Чи не думаєте ви, що, наприклад, життя медійних, відомих людей, воно таке солодке, як вам здається? Бо будуть порушуватися ваші кордони, будуть порушуватися ваше е, приватне життя, чи впораєтесь ви з цим? І якщо відповідь все ж таки так, то ми робимо наступний, третій і самий важливий крок. Як же ж все ж таки нам стати привабливими, харизматичними і яскравими? І зараз я розкрию вам оцей останній важливий крок, але нагадаю, що підпишіться і поставте цьому відео вподобайку. Це дуже важливо. І коментуйте. Звісно, коментарі також я дуже вітаю. Отже, третій крок. Позбавте себе сорому за те, яким ви є зараз. Тобто все повинно у вас прямувати до того, щоб прийняти себе таким, який ви є. Бо змінити себе ви не зможете, стати кимось іншим ви також не зможете. От якщо ми розберемося із вами в питанні, а до яких людей ми тягнемося більше за все? Саме до тих, які себе люблять, які себе сприймають адекватно, які не соромляться себе такими, як вони є. І навіть я можу сказати, що головним результатом психотерапії є не те, щоб стати кращою версією себе, да, як багато людей думають, а результатом є те, що ви перестаєте намагатися бути кимось, а не собою. Ви починаєте бути, жити, а не виглядати в очах інших людей кимось, ким ви не є насправді. Людина, яка намагається бути кимось, вона відмовляється від себе, від свого істинного внутрішнього я. А от насправді магнітом і ем, такою яскравістю Відрізняються ті люди, які наповнені своїм власним контентом, які не намагаються бути кимось, грати якусь чужу роль, жити якесь не своє життя. Вони такі, які вони є, вони автентичні, вони природні, вони розслаблені, вони роблять те, що вони роблять, не піддаючи себе якомусь там психоаналізу в моменті тут і зараз. Так, це не про те, щоб ви ну, робили якісь антисоціальні вчинки, а це про те, що ви маєте таку внутрішню делікатність і повагу до себе, до своїх почуттів. Люди, які можуть сказати таке справжнє, щире «ні», які можуть сказати про свої кордони таким чином, що не образять іншу людину, да? От просто сказати делікатно дуже, спокійно, виважено. Да? Але це така, ну, справжність, це не гра в якусь іншу людину, а це я знаю, хто я є, я знаю, які в мене є потреби, я знаю, які е, той чи інший вчинок людини викликає в мене почуття, і я готовий в той момент, коли я відчув це почуття, до тої людини, до якої я відчув ці почуття, в тому місці, де я відчув ці почуття, я можу це виразити словами делікатно і ем, соціально сприйнятливим способом. От до таких людей всі тягнуться до, як до магніта. Можна не бути геніальними, можна не бути дуже талановитими, але сприймаючи себе і проявляючи себе натурально, щиро, не соромлячись своїх там розумових здатностей, своєї зовнішності, не оцінюючи себе очима інших людей, а знаючи, хто я є, да, пробудована така ідентичність внутрішня, оце такі люди і а, притягують наш погляд, і викликають в нас захоплення, і правда, ми думаємо, ой, як би я хотів отак, як він, вільно спілкуватися зі всіма, тому що в нього енергія не уходить на те, щоб соромитися себе. Коли ви думаєте, що ви такі не ідеальні, або у вас взагалі там щось не так, да, ви зафіксовані на своїх дефіцитарних моментах, ви сконцентровані на тому, що у вас не так. Та як ви можете станцювати прекрасний натхненний танець на сцені, да, коли ви танцюрист, і ви танцюєте і думаєте, як же ж там у кінці воно то е, вийде останній той пірует, і люди вам будуть плескати в долоні, аплодувати. Коли ви не в тут і зараз, коли ви не приймаєте своє натхнення, свою креативність, свою природність, натуральність, ви не зможете привабити інших людей. Але причина не в тому, щоб мати якусь особливу поведінку, а в тому, щоб знати, хто я, давати собі право бути не ідеальним, не боятися образити людей, не соромитися того, що у вас є право на почуття, в тому числі на гнів, в тому числі і на сором, да, коли ви соромитеся, ви можете прямо сказати: мені дуже соромно зараз, да, або я відчуваю провину, або я відчуваю там, гнів, роздратування зараз. Такі люди дуже яскраві, вони живуть своє життя і вони живуть яскраве творче життя. Да? А от люди, які тільки намагаються бути кимось, бути яскравими, харизматичними, вони сидять в бункері своєї травми і страждають від своєї спустошеності зовнішньої, тому що поки ви не прийняли себе, вас там немає внутрі вас, внутрі вашої оболонки тілесної. Ви весь час десь зовні дивитесь на себе як в дзеркалі, як в спектаклі. Тому от я розкрила зараз вам таку причину, да, тут треба працювати із самооцінкою, із своїм соромом, із прийняттям себе таким, як ви є, по кроку, відмовлятися від ідеального образу себе, від перфекціонізму, від створення такого якогось ідеалу, да, який подобається всім, прийняти той факт, що подобатися всім, всім все ж таки неможливо. Але коли ви відчуваєте момент, що ви подобалися, якщо у вас не пробудована власна самооцінка, власна ідентифікація, ідентичність внутрішня, да, я знаю, хто я, то ви весь час будете руйнуватись, ви будете падати на колінки від поганого погляду іншої людини. Але це все ваша дитяча травма, це те, що повинно було ще до підліткового періоду сформуватися. От, і це потребує і насправді такої досконалої роботи з психологом, але якщо у вас немає можливості, все ж таки, ну, хоча б якусь там літературу споживаєте на цю тему психологічну, дивіться відеоролики, що стосуються самооцінки і сприйняття себе, а також своєї власної ідентичності. Це така моя порада. А також подивіться, в мене на каналі є прекрасні відео про те, як виражати свої почуття, про я-повідомлення, про те, як працювати із своїм соромом. І це все потроху-потроху буде приводити вас до того, що ви будете тим, хто ви є. І на останнє я хочу ще зауважити, що в кожної людини, яка народилася в цьому, В цьому світі, в неї є право на неідеальність, в неї є право на помилки, якісь вчинки і рішення, які призводять потім до болючих наслідків. Я взагалі кажу, що немає в цьому світі в людини помилок ніяких. Якщо вона так обрала, це найкраще, що могло статися з людиною. Якщо навіть наслідки болючі, да, не треба себе докоряти, треба просто прийняти: я так вирішила або вирішив, бо моя душа хотіла пройти через цей досвід, моя душа потребувала розвитку емоційного. Тому ну, все, що ви робите, все, що ви обираєте, да, це все, що потрібно. Да, і коли ви так приймаєте свої рішення, свої там наслідки, результати ваших е, вчинків, да, ви будете все більше і більше приймати себе, дозволяючи собі оцю неідеальність. Да? От колись моя клієнтка запитала мене, а оце правильно? Я кажу, я не знаю, може це правильно для вас, для мене неправильно. А може те, що правильно для мене, для вас неправильно. Тому немає таких узагальнених правильно чи неправильно, нормально чи ненормально. Да? Є те, що нормально для вас, і ви маєте на це право. Є те, що правильно тільки для вас, і ви маєте на це право. А є те, що люди ем, можуть вважати для себе правильним, а воно буде для вас взагалі дуже деструктивним. Тому вибудовуйте себе, свою систему цінностей, свою самооцінку, свою ідентичність. Нагадую вам, що дуже вітаю всі ваші активності під моїми відео. Тобто ставте вподобайку, не забувайте, якщо сподобалось це відео, а також підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися на нього. Коментуйте, чи було корисним це відео для вас, а також поширюйте його в соцмережах. І нагадаю вам, в мене є прекрасне відео, яке ви можете подивитися. Це про те, як бути впевненим в собі, це про роботу із соромом, що є головною причиною нещасть багатьох людей. А також пропоную вам підписатися ще на один мій канал, на якому я викладаю свій літературний твір, свій роман, який я писала п'ять років, «Червона рибина в чорній воді». Він називається, цей канал, «Чашка кави з Латуненко Юлією». Підписуйтесь, посилання ви знайдете під цим відео також. Ну, а якщо ви бажаєте віддячити мені за мою роботу, то у вас є декілька можливостей. На банері ви бачите два ку ар-коди. Один Buy Me Coffee, це такий додаток, на який ви, якщо відскануєте цей ку ар-код, то воно вас виведе на Buy Me Coffee, де ви можете пригостити мене чашечкою кави. Мені це буде дуже приємно. Або задонатити на розвиток YouTube каналу на мою монобанку. Якщо важко з ку ар-кодами, то всі посилання на ці ресурси є під цим відео.